Позаду мене знаходиться апаратура, яка потрібна для підтримання життєзабезпечення людини, плюс моніторингу його серцевої та дихальної функції.
Стелажі з медінструментами, операційні столи, апарат Ш В Л. Укриття однієї з лікарень Дніпра переоблаштували на випадок російських обстрілів. Хірургічні втручання тут поки не проводили, каже лікар Микола. Згадує, як під час однієї з атак Р Ф рятував тут поранених цивільних.
Там були поранення верхніх, нижніх кінцівок, які потребували перев'язки, огляду, зупинки кровотечі, тобто таким чином. Були вже ситуації, коли невропатологи, терапевти, вони в більш мірі виконували роль психологів – заспокоїти, дати заспокійливі препарати.
Над облаштуванням укриття в лікарні працювали з початку повномасштабного вторгнення. Микола розповідає, за цей час зробили тут ремонт та налагодили комунікації. А з місяць тому, додає, перенесли вниз все необхідне медичне обладнання.
Все, що є наверху, те саме є й внизу. Але в меншій комплектації ця наша маленька операційна розрахована на, не тільки на хірургів полосних, але на хірургів торакальних, травматологів. Тобто і для кож-, у кожної спеціальності є своя специфіка і своє обладнання, свої інструментарії, якими ми працюємо.
Крім цієї кімнати, під землею облаштували післяопераційну палату та дві реанімаційні зали. Тут, каже хірург, можна працювати навіть під час блекаутів. Уся техніка під'єднана до акумуляторів.
Дихальна апаратура, так, це лампи освітлення. То, що перш за все потрібно монітори стеження функції серця, легень. Для нас головне одне – дайте місце, де ми будемо працювати, і ми будемо то робити, аби вистачало наших сил.
Микола працює хірургом понад три роки. Каже, робота в підземній операційній майже не відрізняється.
Відсутність вікон дає, як для лікарів, дає відчуття деякої безпечності, скажімо так. Тому що вікно – це є вікно, а стіни – це є стіни. Тут сконцентровано дуже багато лікарів, які вже приїхали з окупованих міст. І в них вже є досвід роботи в таких і не тільки в таких приміщеннях. І їх досвід дуже сильно допомагає.
План дій під час обстрілів в медзакладі відпрацьований. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.